Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Нафтовий гігант Сауді Арамко минулого року отримав чистий прибуток понад 160 мільярдів доларів США. Саудівський нафтовий гігант Сауді Арамко зафіксував рекордний прибуток у розмірі 161,1 мільярда доларів США у 2022 році, що на 46% більше, ніж у попередньому році. Арамко була не єдиною компанією, яка повідомила про зростання прибутку. Ще BP, Shell, Chevron також повідомили про аналогічне зростання у лютому. Підписуйся на наш ютуб канал, тут усі новини і навіть більше. У 2022 році ціни на нафту зазнали значних коливань, то зростаючи через геополітичне занепокоєння на тлі війни в Україні, то знижуючись через слабкий попит з боку найбільшого імпортера Китаю, а також через побоювання щодо глобального економічного спаду. З огляду на те, що ми очікуємо, що нафта і газ залишатимуться важливими в осяжному майбутньому, ризики недоінвестування в нашу галузь є реальними, в тому числі через зростання цін на енергоносії, заявив генеральний директор Арамко Амін Нассер.